Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. Цим президентом Росії немає про що говорити. О переговорах і речі бути не може.
Ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Напевно, і завдяки трошки мені. Як би вам це неприємно було чути. Так вважаю. Це дуже потужно, це дуже потужно. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінена а, позиція гаранта цієї Конституції. Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці. Дуже далеко від цієї війни.
Vladimir Putin Friday in Alaska.
Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція.
Батьку, скажіть, а на чому все-таки світ тримається?
Світ тримається на несправедливості.
Що скажуть люди мені по солов'ю?
В общем, было трудно без тебя, Вован. Хорошо, что приехал.
Історія точно його не зітре. Він фундаментальний президент. Да? Тобто він для цієї країни зробив те, про що ми тільки що говорили. Да? Він дав їй відчуття унікальності.
Мухи люблять просто терти руки. Вони це роблять не від скуки.
п'ятнадцятого серпня, п'ятницю, на Алясці говоритимуть про війну Росії проти України та, нарешті, про можливе припинення вогню.
Для мене дуже важливо. Я хочу жити в Україні. Я буду жити в Україні. Для мене важливо, що думають люди. Для мене важливо, щоб я міг е- йти по вулиці і дивитися в очі.
Може, я кину в камінь в огород якихось там генералів, полковників, але умови на полігонах жахливі, нелюдські. Е, нема туалетів, банально. Ну, на полігоні всі ходять в туалет, какать просто в ліс, посадку там і так далі. Нема навчальних класів. Ми дуже часто проводимо курси для, ну, трошечки більш розширені, для бойових медиків, і це, ну, приміщення зроблено з фанери, картона і профнастилу, яке на сонці нагрівається до плюс вісімдесят градусів. Ніяк взагалі неможливо це провітрювати. Зимою там холодно, неможливо знаходитись.
Продовжуємо комунікацію з партнером.
Фактично щоденна координація з партнерами. Вже кілька десятків розмов, різні частини світу, різні бачення, але спільні позиції.
Отже, план. План складається з п'яти пунктів.
Канада, Індія, Саудівська Аравія, Південна Африка, Казахстан, Катар, Азербайджан.
Українці, це просто геніально. Як нас з вами, як лохів, розвели.
Багато країн вільної Європи – Франція, Німеччина, Британія, Італія, Фінляндія, Нідерланди, Туреччина, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Данія, Швеція, Чехія, Іспанія, Албанія, Хорватія, Греція, Румунія.
Просто всі люди в нашому українському суспільстві мають ділитися на дві категорії. Одні вже відслужили, другі готуються служити.
Зараз тримається мобілізація.
За счет социального шлака.
Час спливає, але наша відданість і завзяття боронити свою країну залишаються. І я кажу це дуже серйозно. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами.
Україна завжди буде незалежною, завжди буде сильною, саме такою, як наші люди.
У чоловіка відстрочка закінчилася, тепер сидить удома. А твій де?
Мій в Т Ц К, заробляє на хабарях, вже третю дачу будує.
І псу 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 псу.
Ой, коли це все закінчиться? Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, а твій що?
А мій в Азові. Краматорськ. Двадцяте відділення. Будьте ласкаві.
Любити кожен день, любити життя, любити свободу, рідних, близьких.
Як можеш описати президента Зеленського одним словом?
М-м-м. Нехороший.